Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою. І я надзвичайно вам вдячна за вашу підтримку, за те, що ви знаходите час дивитися мої відео. Також дуже вдячна вам за підтримку на Buy Me a Coffee. І також вдячна за використання мого промокоду «Книга з кавою» у крамницях Вівату. Нагадую, що використовуючи мій промокод «Книга з кавою», ви отримаєте знижку десять відсотків в онлайн-книгарнях Вівату, а також у фізичних книгарнях. Додатково про це в описі під відео. Пам'ятайте, що використовуючи мій промокод на сайті видавництва Віват, до речі, ви там можете придбати не тільки книжки Вівату зі знижкою, а й книжки інших видавництв, ви підтримуєте розвиток мого каналу. І це відео друге прочитане манги, і тут будуть два нових томи, а також продовження манги, яку я вже почала читати. І, звичайно, було вже про це відео. Тож в описі ви знайдете посилання на відео, яке було перед цим, для того, щоб більше дізнатися, що ж я читаю і що ж, власно, передувало оцим томам. Окрім того, ви можете скористатися тайм-кодами для того, щоб перейти до тієї частини відео, яка буде вам найцікавішою. Що ж, і почну я з нової манги і, власне, її розпаковки, тож го до наступного кадру. Далі розпаковочку я не робила на камеру, але, але я покажу вам, що я отримала. А отримала я другий том, зроблено в безодні, від видавництва «Наша ідея». Окрім того, я отримала ще один магнітик із персонажем цієї манги. У цей раз це робот, якого знайшла головна героїня, і, власне, який був створений у безодні. Отже, зроблено в безодні Акіхіто Цукуші, це фентезі-пригоди та наукова фантастика. Два томи. Власне, я вже оформила предзамовлення на наступний, але, звичайно, поки що його немає, тож я прочитала два. Я дивилася перший сезон серіалу, тож вже трохи розповідала про цю історію і, звичайно ж, ви знаєте, де знайти посилання на це відео, де згадувалася манга. І оскільки я вже подивилася перший сезон, Тож мене не здивувала манга, я вже знала, чого очікувати і про що буде історія. І поділюся цією інформацією з вами. І якщо когось буде цікавити питання перекладу, ні, <laughs> я тут нічого не буду говорити про переклад, я просто вже бачила коментарі, а, мене вже запитували про те, як мені переклад пташки довбодзьоб, <laughs> знаєте, наче матюк, ну такий, типу, ну ти довбодзьоб. Тому е, я утримаюсь від е, своїх коментарів стосовно перекладу, тому що загалом, загалом він нічого, проте є отакі от <laughs> нюанси. Отже, майже тисяча дев'ятсот років тому до історії, про яку буде тут йтися, десь у водах Південного моря знайшли велетенське провалля. Його діаметр досягав тисячі кілометрів. Ну, а глибина й досі невідома. І особливе силове поле не давало можливості спостереженню ззовні. Тож, щоб дізнатися щось, доводилося спускатися вниз. Дослідники надсилали поштові кулі з глибин прірви та звітували поверхні про те, як воно там унизу. Сховані в тамтешніх надрах таємниці спокусили численних шукачів пригод, що марили швидким збагаченням. Поки глибинологи кидали виклик прірві, поверхня навколо неї потроху обростала поселеннями. З них і постало місто Орт, у якому наші герої і мешкають. Наша головна героїня Ріко мріє стати відомим глибинологом. Вона навчається цій нелегкій професії у притулку. І буває навіть, що спуститися легше, ніж повернутися. Так, наприклад, підйом з першого рівня може викликати лише запаморочення та нудоту. Необачне підняття з другого рівня може викликати ще й головний біль та параліч. І з кожним рівнем підняття все важче і важче, і саме тому невідомо достеменно, чи був насправді хтось на самісінькому дні. Адже підняття звідти – це рівноцінно смерті. Власне, і не факт, що ти доживеш взагалі до того моменту, як спустишся на дно безодні. Тому з самого дитинства глибинологів навчають та тренують для того, щоб вони могли спускатися в безодню, знаходити там різноманітні реліквії та підійматися нагору.
Заглиблюватися на якийсь певний рівень мають право лише певні люди. Тут система рангів, яка розрізняється кольорами свистків. І у нашої Ріко червоний свисток, тобто вона не може спуститися надто глибоко, і поки що її відправляють на місії на глибину десь приблизно сто п'ятдесят метрів, не більше. У її матері був білий свисток, вона була легендою, тому що білі свистки, вони а, легендарні, їх дуже мало, вони занадто сильні, і вона не повернулася з безодні. Глибинологи в безодні надсилають пошту нагору, і ця пошта доставляється за допомогою аеростатів на газу та на гарячому повітрі, але на газу популярніші. Але повернемося до Ріко. Вона вважається сиротою, адже її мати не повернулася із безодні, і тому Ріко живе у притулку, який належить гільдії глибинологів, і тому і вона певним чином належить гільдії глибинологів. І от одного дня вона та деякі червоні ще свистки, які навчаються разом із нею, отримують завдання самостійно спуститися на певний рівень безодні і шукати там реліквії. Як я вже й сказала, її відпускають на глибину максимум сто п'ятдесят метрів, і все, що вона може там знайти, буде належати гільдії. Не можна нічого цупити, тому що тебе чекає покарання. Адже сиротинець живе за рахунок того, що знаходять діти, що знаходять глибинологи, і продають це. Під час експедиції трапилися деякі неприємні події, і дівчинка знаходить робота, подібного до хлопчика. І нехай він поки що нічого про себе не пам'ятає, але його було створено у безодні, з якої він підійнявся взагалі без жодних наслідків. І він певним чином якось пов'язаний з її матір'ю. Власне, вони про це здогадалися після того, як з безодні глибинологи дістали білий свисток її матері та деякі листи. І на одному з аркушів паперу було написано «Чекаю тебе на дні». І Ріко подумала, що це матір написала для неї. Тому вона відчуває, що потрібно спуститися на дно до матері. Вона розуміє, що це квиток в один кінець, тому що вона не зможе повернутися, вона не переживе підйому назад. Як я вже й сказала, це втрата людської подоби, це смерть. І вона хоче ризикнути та піти назустріч до матері. Разом із нею з притулку втікає робот, який хоче довідатися про своє минуле, про те, яка в нього місія, хто він взагалі і що він взагалі таке, як він втратив пам'ять і, ну, взагалі все про себе. І він обіцяє Ріко захистити її.
І спочатку все здавалося досить легко, але на другому рівні почалися досить небезпечні пригоди. А коли вони дісталися башти дозорних і зустріли жінку, яка знала її матір, Ріко дізналася про себе та про своє походження, про своє народження більше, ніж хотіла б дізнатися насправді. Що ж, тепер Ріко та Рега, так звати робота, так вони його назвали, чекають певні випробування від цієї жіночки, яка знала її матір, бо вона, виявляється, була її вчителькою, і вона досить жорстока, досить двинута, тому що безодня не полишає глибинологів просто так і залишає свій відбиток. І а, вона вже навіть не зовсім людина, тому що їй більше ніж п'ятдесят років, але вона взагалі не виглядає на свій вік. А як я вже й сказала, в неї з головою трохи куку. І кількість імплантів на її тілі сягнула приблизно вже сто двадцять. І так, я вже чекаю на наступний том, хоча насправді, оскільки я дивилася вже аніме, я знаю, чого чекати від історії далі, але мені все одно буде цікаво і я все одно чекатиму. І вчора я залишила позаду сьомий том ательє чаклунських капелюхів. Так, сьомий, про попередні томи я вже розповідала раніше, хто не знайомий з цією історією, посилання в описі під відео. Як закладинку я використовувала ось таку штучку. Це такі вкладки, які відправляє видавництво «Наша ідея» разом зі своєю мангою. Тут а, Агата, це одна з героїнь. І з кожним томом ми отримуємо картку якогось героя з манги. Нагадаю, що мова у цій манзі йде про дівчинку та її друзів. І е, дівчинка Коко потрапила на навчання до вчителя Кіфлі, а до чаклуна, після того, як застосувала магію до своєї матері. Вона це зробила ненавмисно, тобто їй була цікава магія, але вона не знала, що постраждає близька їй людина. І тепер вона не знає, як відмінити це закляття, і її вчитель також не знає, як відмінити це закляття, тож Коко доведеться навчатися магії для того, щоб е, знайти можливість повернути свою матір до звичайного людського життя.
Звичайно, що тут безліч різноманітних пригод, і під час навчання воно досить важке, звичайно, нічого не буває легким. Будуть складатися певні іспити, і вони також досить небезпечні. Що ж, це якщо загалом. Якщо загалом говорити про саме цей том, то тут ми вже зустрічаємо Коко та її друзів у чарозалі, і Коко має стикнутися з вибором, чи навчатися далі у вчителя Кіфлі, яку магію їй застосовувати та який шлях їй обрати. Окрім того, у цьому томі ми дізнаємося дещо про Оругіо, це товариш її вчителя Кіфлі і хранитель ательє, де вони навчаються. Також ми дізнаємося про таємницю вчителя Кіфлі. Що ж, це якщо загалом. Наступна манга, яку я прочитала, це другий том Левіафану. І я думаю, за попереднім відео хтось вже знає, що перший том був такий самий, там тільки обкладинка була інша. І що цікаво, у шлемі відображення першої обкладинки. І так, тут отакий от чорний зріз. Я використовувала ось таку закладинку, у мене їх декілька, тому що наша ідея надсилала такі закладинки. Я не знаю, чи будуть вони надалі приходити, але поки приходять ось такі. Що ж, нагадую, що посилання в описі для тих, хто хоче дізнатися про перший том. У другому томі ми знову ж повертаємося у космос на корабель Привид або ж корабель Цвинтар, дивлячись, з якого боку подивитися, тому що і те, і те загалом то підходить. Дуже небезпечне місце, в якому трапилися дуже страшні події, і де є один виживший, але поки що ніхто не знає, хто це, хто ховається у недрях корабля десь у капсулі анабіозу, тому що вона була єдина. Також нагадаю, що люди, які потрапили на цей корабель, знайшли щоденник школяра і завдяки цьому щоденнику дізнаються, що саме тут коїлося. Отже, люди, які потрапили на корабель, завдяки щоденнику продовжують дізнаватися, що ж тут відбувалося. Вони зустрічають робота, який весь час досі функціонував, але чомусь він вирішив на них нападати. Окрім того, корабель починає потроху руйнуватися, обшивка все більше і більше не витримує, тому їм небезпечно залишатися тут, але Але вони все ж таки хочуть знайти того, хто у недрях корабля. І поки що вони не знають, де ця капсула, вони її поки що не знайшли. Окрім того, вони роблять ставки певні на того, хто ж вижив. Тому що, читаючи цей том, ми розуміємо, що дітей все менше і менше. Окей, що ж, я залюбки прочитала цей том. Буду дуже чекати <laughs> на продовження. Мені загалом подобається ця тема, і я дуже рада, що в нас з'явилася манга про космічний трилер. Коротше, буду чекати на наступний том, щоб продовжити подорож у пекло. Третій том чарівника бібліотеки Міцу Ідзумі за оригінальним твором Вітрова Кафна Софі Щуй. І ми повертаємося у світ книжок та пригод. Хлопець, мрія якого пов'язати своє життя із книжками, проходить іспити на кафну. Та чи зможе він пройти, адже деяких знань у нього недостатньо, чи вдасться йому, чи зарахують його, чи може хлопець напівкровний залишиться жити у рідному селі, хто знає. Але для нього берегти книги – це все одно, що берегти світ. Отже, вже знайомий нам хлопець напівкровка Шіо проходить вступні іспити. Він знайомиться з істотами різних рас та національностей, потрапляє у деякі пригоди, а також нас знайомлять із магічними істотами, деякими ближче, з якими ми вже знайомі, а також нам показують дещо новеньке. А ще ми трохи детальніше знайомимося з історією цього світу, як, власне, так сталося і чому кафни оберігають книжки та збирають їх. І тут, знову ж таки, тема буде стосуватися духів та синтезованих духів. Окрім того, на сили Шіо звертає уваги велика чарівниця бібліотеки. Що ж, хлопця чекає цікаве майбутнє, а нас чекає цікаве читання. Сталевий алхімік том три Хірому Арікава – це культова річ, знайома багатьом, і, звичайно ж, знову ж таки, про попередні томи я вже розповідала. І нагадую, що мова тут піде про братів Елріків, старший з яких є державним алхіміком. І Едвард та Альфонс хочуть зробити все можливе для того, щоб повернути собі свої тіла. Адже у Едварда одна рука та одна нога сталеві, а у Альфонса взагалі все тіло – це лати.
Це сталося через невдалий експеримент у дитинстві, коли діти у розпачі не врахували рівноцінний обмін алхімії і намагалися повернути свою матір до життя. Що ж у третьому томі? Намагаючись знайти та розгадати таємницю філософського каменю, який міг би допомогти їм у їхній місії, брати потрапляють у неприємності, а лабораторія номер п'ять взагалі перестає існувати. Брати у справах їдуть в інше місце, в долину механо-економічного дива. І разом із ними відправляється їхня подруга-автомеханік Віндрі Рокбелл. Але і там брати зіштовхуються з деякими неприємностями. Насправді, вимушена зізнатися, що дечого з цього не пам'ятаю в аніме, але й, чесно кажучи, я дивилася його дуже-дуже, дуже, дуже давно, тож, мабуть, все ж таки варто передивитися. Але чи варто це робити зараз, поки я читаю мангу? Бо ж я можу не втриматися і подивитися далі, і мені може бути вже не так цікаво читати, хто зна, не певна. Що ж, це було коротенько про мангу, яку я читала від видавництва «Наша ідея». Якщо ви читали або дивилися аніме за цими історіями, і вам щось сподобалося або щось не сподобалося, пишіть мені у коментарях, давайте про це поспілкуємося. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!